Оця сокира <laughs> дуже цікава, да? Технологія роботи нею, вона, ну, трохи відрізняється від цієї сокири. Морська справа – це запах дьогтю.
Їдемо робити човен-довбанку за старовинними технологіями. Так, майже доїхали. О, десантуємося так. Отже, отака вона зараз. Такий має вигляд. Це вже продукт з кількох днів там? Тижня, да? Півтора більше, да?
Побольше.
Тижня два, да? Більше, ніж 2 тижні, даже кажу. Да, 2 тижні роблять. 2 тижні це робимо. Це вже такий результат. Вже набуває обрисів. Тут такий. Вже видно дуже добре, що це човен. Спочатку не було взагалі зрозуміло, просто була колода. А зараз це вже такий 7-метрова довбанка.
Так-то лучше выглядит.
Так, супер.
Зараз ми відтворюємо технологію і традиції виготовлення довбаного човна. Це в рамках вивчення та дослідження річкових традицій на теренах України, саме Подніпров'я. Ця ідея у нас вже була давно, ще до війни ми думали це зробити. Ну, але зараз тут завдяки стихії впали осокорі. Ну і тут чудовий матеріал саме для такого проєкту. Зараз у нас вже, ну, перший етап, тобто зовнішня обробка деревини вже пройшла. Виготовили, ну, зовнішні обводи човна. Що цікаво, да, в рамках цього проєкту ми вивчаємо можливості та технології, як це робилося. Тобто свідчень залишилося не так багато, тільки зображення якісь невеличкі, там незначні письмові джерела. Але як воно реально виготовлялося, як веде себе деревина, да, яка частина краще. І тут багато-багато таких технологічних, історичних аспектів, які саме нам дадуть можливість це все з'ясувати. Ну, це такий один з... Це вже другий проєкт. Перший проєкт у нас був по побудові козацького дуба набірного. Він поки що триває, там теж цікавий такий суднобудівний проєкт історичний. Ну, а цей човен-довбанка, моноксил, як відомий за літописними джерелами.
Саме тип судна, який був дуже поширений на Подніпров'ї. І навіть саме з таких основ човнів, але великих, робили давньоруські лодії та козацькі струги, чайки, на яких наші пращури славетні виходили в Чорне море і там набули, здобули свою, ну, широко відому героїчну славу.
Це виходить моноксил, це, ну, фактично найперші човни, які взагалі, мабуть, людство, да, будувало.
Так, технологія, ну, вона не є тільки, ну, така самобутня, саме наша подніпровська. Аналогічні вимоги для здійснення судноплавства по всьому світу майже робились і робляться такі довбані човни. Але у нас за історичними джерелами перше свідчення, яке мені вдалося там виявити, про похід народів з Борисфену, тобто з Дніпра, через Чорне море, це датується 2 та 4 століттям нашої ери. Археологічні знахідки, фрагменти човнів довбанок у нас були тут і раніше, які ми датували, ну, історики там добою бронзи, можливо, навіть енеоліт, неоліт. Тобто традиція дуже давня. І що цікаво, да, саме традиційні, да, козацькі чайки, да, вони входять дуже вглиб віків. Майже на 1500 років ми простежуємо саме цю технологію. Тобто моноксили, кораблі морські, які будувалися на довбаній основі, вони, ну, 1500 років. Це величезний пласт в історії такий, який тут традиції ці продовжувалися майже безперервно до 19-го, навіть ще в 20 столітті. Рибалки, які рибалили, ловили великих, величезних осетрів тут на Дніпрі, зберіглися фото, де ці човни ще зображені.
Саме в довбанках. Так?
Да, в довбані, да. Навіть у рибаків і ми спілкувалися, коли у нас експедиції були, тобто такими човнами користувалися досить довго.
Що навіть досі в пам'яті є.
І, да, навіть і в нас були експедиції на річці Десна, де, звідки ми принаймні привезли декілька експонатів саме таких довбаних човників. Вони зараз у нас в фондах в Національному заповіднику Хортиці. І, в общем-то, традиція донині майже жива. Ну і важливо, тобто, як це робилося, той досвід, ті традиції, їх вивчити, зафіксувати, щоб зберегти, щоб розуміти, як це робилося. Тобто, ну, за витратами Скільки сил доводиться <laughs> витратити. Тобто ми вже тут на своїх руках, як то самі на собі це відчуваємо. Тобто досить важка така робота. <laughs> Ми тут трохи використовуємо сучасні інструменти, там, де ну, попередню обробку деревини, але доводимо вже поверхню тими інструментами, там, сокирами козацького типу, струги, долота і інше те, чим користувалися наші пращури. Мета саме, ну, зробити так, як воно робилося. Ну, по-перше, у мене мета ще до війни, коли я ну, думали про цей проєкт, ми думали відтворити середовище, тобто не тільки сам човен, да, а от, ну, наприклад, табір, як в козацькі часи це робилося. Тобто декілька там козаків, які будували такий човен, відтворити середовище, тобто там одяг, їжу, інструменти, да, оцей побут, який там був, оце було б цікаво. Ну, думаю, що в майбутньому, можливо, ми знайдемо можливість, вже, може, після війни буде більше часу, може, ми відтворимо саме такі процеси. Вони найбільш наближають нас до історичних таких аспектів, дозволяють більш поглиблено відкрити ті моменти, яких ми зараз, як сучасні люди, ну, навіть не уявляємо собі. Так, ну от іще цікавий момент. Археологічно ми маємо справу з більшості з човнами, які виготовлені з дубу. Тобто, ну, це пов'язано в першу чергу з тим, що дуб він тоне, і він дуже добре зберігається на дні, тобто як археологічні об'єкти. Датування по радіовуглеродному аналізу тих човнів, які ми знайшли біля Хортиці, там десь від 5 століття нашої ери, там 7, 10 століття, 15 століття, тобто раннє середнє середньовіччя. А от за джерелами ми знаємо, що у 17 столітті згадуються там козацькі кораблі, дуби та липи.
Більшість човнів все ж таки було виготовлено з осокоря, липи, там, осини, там, з м'яких таких порід, які дозволяли інструментам того часу швидше обробити, тобто дешевше, економічно, там аспекти. Щоб зробити човна з дубу, воно потребувало вже більш високого технологічного рівня. Тобто із дубу зробити човен такий великий було вже досить складно, треба було прикласти багато зусиль, вже особливий міцний там інструмент, який вже більш передовий на той час. Тобто довбаний човен з дубу, він був дорожче, складніше і мав свої особливості саме як матеріал, який більш твердий, тобто і технологія, форма могла бути трохи інша. Ми намагаємося, ну, поєднати ті археологічні знахідки човнів середньовіччя, ті човни, які ми привезли з Десни, які там за малюнками, за фотографіями зберіглися. Ми намагаємося дослідити, як мінялася форма, там цікава там носова частина, кормова частина, і намагаємося от форму наблизити, ну, в середньому така, яка була притаманна саме по Дніпров'ю. І виготовлення човна саме з осокоря, порода, яка досить м'яка, ну, вона мала свої аспекти. Човен був набагато легший, він був, ну, більш зручний у використанні, але час його існування був відповідно менше, бо деревина осокоря, вона не така довговічна, як дуба. Ну, все це такі дуже цікаві історичні моменти, які, я думаю, що нам потроху ми це все до того, як воно відбувалося, ми дійдемо там на експериментально, досліджуючи пам'ятки, джерела. Хочу вам показати інструменти, традиційні інструменти етнографічні, які використовувалися для деревообробки і в тому числі для виготовлення човнів довбанок. Ну, по-перше, це сокири ще козацьких часів, вони тут, ну, різні. Ми вже на своєму досвіду дуже зручні, дуже зручно ними працювати. Такі долота ручні, якими вже вибирати середину, струги різної форми, тобто пласкі, закруглені, теж для обробки зовнішньої і внутрішньої поверхні човна. Ну і також дерев'яні традиційні рубанки, які з доби середньовіччя використовувалися для обробки деревини. Тобто, ну, приблизно такий набор інструментів. Після завершення виготовлення корпусу, тобто коли ми вже Ну, зовнішня поверхня оброблена, видовбуємо внутрішню поверхню, потім наступний етап – це обробка деревини. Поверхня оброблялася дьогтям, який забезпечував, по-перше, водостійкість деревини і забезпечував його подальше досить тривале зберігання вже в умовах таких річки, води, атмосферних умов. І навіть, ну, запах дьогтя – це запах вікінгів, тобто, ну, це запах судноплавства взагалі. Тобто, і в європейські кораблі обробка канатів, там майже скрізь використовувався дьоготь. Тобто морська справа – це запах дьогтю. Ну, це ж всередині.
А, всередині.
Да, і оце ж теж. Ну, вони різно є там, залежно від діаметра. Тобто, коли вже ми будемо всередині вибирати деревину, то вже фінішний етап – це будемо цими стругами вже вирівнювати деревину.
Цей інструмент десь приблизно їм користувалися до якого століття?
Ну, до початку ХХ століття. Тобто тут і козацького даже навіть часу, ось, наприклад, сокира козацького часу. Ну, ми обережно нею працюємо, бо це вже історичний артефакт. Але справжня козацька сокира, да, угу.
На ній клейма навіть є.
Дуже зручна.
А чим вона відрізняється від сучасної?
Ну, по-перше, форма, технологія виготовлення. Це вона виготовлення, ну, ковальським засобом. Ну і традиційна форма. Ну, наприклад, ось дві сокири саме традиційні для 16-17 століття саме козацького періоду. Оця сокира <laughs> дуже цікава, да? Технологія роботи нею, вона, ну, трохи відрізняється від цієї сокири. Тобто тут удар відбувається по дереву, да, як то спереду до себе. Ну і досить вона така, ну, потужність в обробці досить ефективна. Тому і такі сокири використовувалися, їх дуже багато знахідок на території України, саме таких. Тобто традиційні інструменти, якими користувалися наші пращури.